Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Отож, особисто для мене було завжди цікаво і думаю, що багатьом з вас, які ж пенсії отримують наші знаменитості. Ну, виходить, вже трішки колишні знаменитості, але ті люди, яких ви добре знаєте, які весь час були на сценах, які весь час були на телевізорах, яких ви весь час бачили. Тож, як вони зараз живуть, скільки вони отримують, тому що відверто вони самі скаржаться, так як і більшість пенсіонерів, що пенсії дуже малі, хотілося б більшого, що артисти і усі талановиті люди в Україні не ціняться від слова зовсім. Але що вже тоді казати про інших пенсіонерів, так, ті, які пропрацювали все життя. Тож давайте розберемось, тому що вони в ефірах дали цифри, так, які вони отримують. Давайте порівняємо їх зі іншими пенсіями і тоді будемо робити якісь висновки. Но, скажімо так, за життя вони звикли жити, ну, трішки по-іншому, сильно по-іншому. Дуже багато з них. Да, не спорю, були там і люди, які дуже, ну, не то що схожі, є звичайними і ведуть себе як звичайні люди, але були такі, які землі під ногами не бачили і тому інше. І тоді поговоримо, які ж пенсії будемо отримувати ми, блогери, ті люди, які весь час також перед вами, але вже через екрани телефонів. Тож, давайте по порядочку. Так, Павло Зібров розкрив інформацію про свою пенсію і каже, що наразі він отримує 8300 гривень. І заявляє, що така пенсія для нього є більш-менш. Хотілося б, звісно, отримати більше, але, ну, так вже більш-менш. Іван Попович розповідає, що він отримує 5 тисяч гривень. І каже, що цього вистачає лише на заправку автомобіля і щоб попити десь по дорозі чаю чи кави. Бо поїсти вже, ну, там не буде на що. І це відверто так. Люди, які продовжують вести активний спосіб життя на пенсії, а не сіли вдома, то їм тої пенсії приблизно плюс-мінус на то і вистачить. Що дуже прикро, тому що за кордоном люди за ці кошти вмудряються подорожувати, відкладати, платити комуналки, лікуватися і ще й залишається. Давайте далі. Знаменитий співак Іво Бобул, думаю, що ви всі його чудово чули, знаєте, теж 5 тисяч гривень і відверто скажеться, що це дуже-дуже мало. Я так розумію, якихось додаткових доходів в нього, напевно, небагато, але каже, що за кордоном, за таку саму роботу, за такі самі досягнення людям платять набагато більше. Ну, то залежить, які ще податки вираховують за кордоном і в нас, з артистів, і які артисти показують прибутки. Продюсер Володимир Бебешко, знаменитий український продюсер, багато хто бачили його фільми, так?
отримує мінімалку. От тобі й на, да? Всіх на слуху, на екранах мільйон раз написаний, працює все життя, мінімалка це що зараз? 2361. Будь ласка. Алла Кудлай не сказала точної суми, але сказала, що вона не буде казати через те, що пенсія дуже мала. Їй просто соромно про то говорити. Як бачимо, що артисти, як і більшість інших пенсіонерів, отримують плюс-мінус ті самі суми. А все тому, що це не прив'язано до професії. Нас більше отримують лише там депутати, прокурори, судді, бо в них то прив'язано до професії, а всіх інших то прив'язано до внесків, які вони платили. І якщо артисту платилося все в конверті, то воно ніде не зараховувалось і разом з тим нікуди не показувалось. Якщо то були якісь корпоративи, ще щось, да, яке вони зазвичай не показують, а тільки офіційні свої доходи, які вони отримували від Міністерства освіти, там чи не освіти, да, ну, від культури, Міністерства культури, то таким чином отримують такі малі пенсії. Я думаю, що якби показували все, то пенсії були б значно більші, але тоді податки потрібно було платити більше, що не всі українці люблять робити. А скільки ж будемо отримувати ми, блогери? От такі, як я, інші, які ведемо блоги, отримуємо прибуток. З цього це нікому не секрет, і кожна праця повинна оцінюватись і платити за те, так, щоб був якийсь, ну, інтерес, і сім'ю ніхто не відміняв, кормити потрібно. Але і платимо податки. Платимо податки, ЄСВ, утримуємо пенсіонерів. Тож, в результаті, так як ми ФОПи, а всі ФОПи – це єдиний соціальний внесок, і в результаті мінімальна пенсія. Мінімалка. От на що я можу розраховувати, коли я вийду на пенсію. Зможу я на ній прожити? Так як і більшість пенсіонерів, звісно, ні. Тому що на ньому можна тільки вижити, постаратись вижити, ну, ніяк не допомогти там дітям, внукам і всім іншим. Тому потрібно вже зараз думати про своє майбутнє, так? Якісь накопичувальні системи, держава нам щось там обіцяє вводити. Будемо дивитися, як то все буде впроваджуватись, так? Тому що не зрозуміло, чи зможемо на старості працювати, чи ні, як вона взагалі настане, чи настане вона. Ну, питань дуже багато, але факт залишається такий, що В більшості випадків молодь зараз працює дуже часто неофіційно, на мінімальну зарплату по документам, а все остальне в конвертах. І таким чином це призводить до того, що на пенсії або не будуть отримувати нічого, або будуть отримувати якісь мінімальні соціальні виплати. І прикро, прикро, що все до того рухається, да? То буде дуже невелике навантаження на державу в майбутньому. Якщо тоді всі будуть працювати в білу, то вони покрити потреби цих пенсіонерів зможуть отак. Но разом з тим прикро за людей. Тому що бачиш, як зараз пенсіонерам нелегко, да? Як зараз виживають на ті копійки, що платять, а тоді вже зараз Міністерство соціальної політики відверто говорить, що майбутнім пенсіонерам розраховувати на якісь ВЕЛИКІ ПЕНСІЇ не потрібно. Тому активно спостерігаємо за ситуацією в пенсійній сфері. Нагадаю, що ми розбираємо усі пенсійні питання і подивіться велике відео з відеофоруму, де ми обговорювали питання підвищення пенсії, дуже інформативні, дуже повчальні, дуже цікаві питання розбиралися. Уже коментарі з них збираються і передаються на наступний такий форум, де будуть його обговорення передаватись напряму в Міністерство соціальної політики. Тож долучайтесь, долучайтесь до каналу, долучайтесь до обговорень. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.